Чому саме Америка? Тому що 5 тисяч доларів на дорозі не валяються. Покажемо зараз вам на прикладі Lincoln MKC. Це в нас є 19 рік, передній привід, 2-літровий мотор з незначними пошкодженнями по автомобілю. Це бампер лежить біля машини, заміна фари, крила і зробити підвіску. Стає нашому клієнту він без ремонту 11 300, з ремонту він стане біля 13 тисяч, 13,5. В нас, відповідно, дані автомобілі продаються на ринку від 18 тисяч доларів. Ну, скажете, що дорого? Ідіть на Авторія, вибирайте багато гарних варіантів. Почнемо з першого, що продається на Авторія. 18 850. Відповідно, між 13 тисячами і 18 зазор 5 тисяч. Те, що ви можете заробити або зекономити. 18 850, і от він у нас в якому був стані. Я думаю, ви не захочете купляти за 18 тисяч дане авто. 23 тисячі доларів – це вже більш-менш адекватний варіант. Що він у нас був на Купарті? Ось в такому стані. Це ще куди не йшло, можна брати даний автомобіль з даним пошкодженням. Заміна задньої четверті, заміна задньої ляди і, відповідно, бампер і підвіска. Але він у нас продається за 23 тисячі. Можна теж сміло казати, зазор в районі десятки. Дякую за увагу. З вами була компанія Intertrade, менеджер Микола.